Доброго ранку тим, хто тільки тепер до нас долучився. Прокидайтеся, вже початок десятої, треба йти на роботу, працювати, день довгий. І зараз ми в цій останній частині сьогоднішньої нашої програми поговоримо про е, ну, вже таке трохи новорічне дійство. От, оскільки скоро вже Новий рік, Різдво, ми не можемо не говорити про свята. І е, завтра відбудеться у Києві е, новорічне свято дитячих бажань, як його називають організатори, е, фінал і гала-концерт всеукраїнського фестивалю «Назустріч мрії». Е, це фестиваль всеукраїнський і е, такий собі творчий конкурс, який проводиться серед дітей, що виховуються в дитячих будинках і в школах-інтернатах. Про сам фестиваль і, власне, переможниці фіналу є у нас в студії. І е, Ірина Волгіна, яка розкаже нам про цей самий фестиваль, і е, Марія Мазоха, і Аліна Приступа, власне, ці переможниці, які завтра будуть виступати на гала-концерті.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, приїхали до нас е, здалеку дівчата.
Доброго ранку.
Я знаю, Аліна з Запоріжжя приїхала і е, Марія з, з Ізмаїла, так?
Ізмаїла.
Угу.
Ого. Ну, розкажіть нам трошки, що буде відбуватися завтра і скільки часу взагалі тривав відбір цей? Наскільки складно було вибирати?
А, Было сложно выбирать. У нас э, были отборочные туры, а, проходили весной и летом здесь, в Киеве, э, в номинациях «Вокал», «Хореография», «Оригинальный жанр». Вот э, Маша, она победила в номинации «Оригинальный жанр». А, И Алина победила в номинации «Вокал». Но это не все победители. У нас сегодня дети только начали приезжать. У нас больше ста победителей, вот, которые будут завтра э, участвовать в финале. Это у нас пятый фестиваль, у нас юбилей. двадцать третьего числа в пятнадцать ноль ноль в Конгресс-холле президента отеля, улица Госпитальная, двенадцать, состоится у нас а, такое, скажем, празднование, финальная часть пятого фестиваля, вот, на котором будут также победители, и эти победители будут э, выступать двадцать четвёртого числа во Дворце Украины.
Угу. Угу.
Ви їх чимось нагороджуєте?
Да, конечно, у нас есть э, призы от наших партнеров, а, то есть игрушки, там, рюкзаки, ну и не будем дальше раскрывать все тайны, завтра узнают.
Угу.
Вот. И также, конечно, является победителем, э, является призом то, что дети будут выступать на большой сцене в, во Дворце Украины, победители.
Ну, ми, безумовно, захочемо, хочемо послухати, з чим до нас не прийшли фіналістки, але хочу перед тим запитати ще пані Ірину, тобто, чому є потреба проводити якийсь окремий спеціалізований фестиваль саме для дітей, які виховуються в інтернатах або в сиротинцях?
Мгм. Спасибо. А, Вы знаете, что а, Я думаю, что лучше всего даже расскажут девочки, ну, насколько для них это важно. А, но мы даем возможность просто, чтобы детей этих увидели и услышали. Вот, и также помогаем им раскрыться творчески. И педагогам, которые там работают, тоже помогаем раскрыться творчески.
Угу.
Вот. Ну вот Маша пусть даже скажет, насколько, с- что для тебя значит этот фестиваль.
І що, що в тебе за оригінальний жанр такий, до речі?
І участь в ньому.
Е, Я е, читаю е, вірші, я е, роблю різні постановки. Ось ми е, з мамою е, зробили ще один номер е, Пепі е, Длінна па- е, довга панчо- панчоха. Е, Завтра я його буду е, показувати.
Угу.
Е, Я хочу вам е, прочитати е, гумореску Павла Глазового «Бобик».
Угу. Ну давай, ми послухаємо.
Давай.
Павло Глазовий. Бобик! Кричить дядько на базарі. Гей, хто купить зайця? Вміє грати на роялі і на балалайці. Разом з зайцем продається інтересна гуска. Вміє польку танцювати і насіння луска. З ними півень теж учений, як зозуля, кука. Купіть півня, зайця й гуску, тридцять гривень штука. Разом з ними у ансамблі продається бобик. Лапки сірі, хвостик білий і руденький лобик. До душі припав собачка, там і в окулярах. Скільки коштує ваш бобик? П'ятдесят в долярах. Що ж ваш бобик, так як заєць, на роялі грає, чи танцює так, як гуска, чи пісні співає? Ні, мій бобик, каже дядько, не навчився нічого. Так чого ж ви так багато гилите за нього? А у дядька очі хитрі і лоб не порожній. Бобик, тітко, в цім оркестрі керівник художній.
<laughs> Здорово, просто клас.
Чудово. Молодець. Маша, ти ким хочеш бути, як виростеш? Ти актрисою будеш? Може. А...
Ні, в тебе інша якась мрія.
Так.
А ким хочеш бути?
Яка?
Ну, кажи.
Добре. Я буду стоматологом, дитячим лікарем.
Стоматологом.
Ага, ну принаймні всім діткам буде з тобою весело, бо вони завжди приходять перелякані, а тут ти їм розкажеш якусь гумореску.
Так гарно розкаже.
Але може ти ще й станеш актрисою, в тебе так гарно виходить, супер.
А, ш- ш-
То довго, напевно, треба тренуватися, щоб... Чи ні?
Так. Буває, я три місяці е, роблю один е, виступ.
виступ готуєш, так? Ти з мамою готуєш?
Так, е, так.
Вона твій тренер головний? Ну, якби чи як сказати це, так. Керівник художній, я зрозумів. І що, і напевно Аліна нам щось заспіває, так? А що, а що це за пісня?
Да, спою. Э, Я заспеваю, я заспеваю вам м, песню Ани Лорак «Я вернусь».
А, окей.
В небо поднялся самолет, самый печальный мой полет, мне отменить нельзя. Дальше и дальше от тебя поднимаюсь с неба я, мне поверь, любовь моя. Я вернусь перелетной птицей, ранним утром постучу, я крылом махну тебе. Я вернусь, чтобы повториться, повториться еще раз, хоть на миг твоей судьбе. Ты моя радость и беда, рядом со мною ты всегда, мир без тебя так пуст. Оу-хо-хо. Просто я знаю, что ты есть, оставляя сердце здесь, я вернусь к тебе, вернусь, я вернусь. Перелетной птицы ранним утром постучу, я крылом махну тебе, я вернусь, чтобы повториться, повториться еще раз, хоть на миг твоей судьбе. Если ясным днем в синем небе грянет гром, знай, что это я зову тебя. Упаду с небес, слезы проливным дождем смоют навсегда твою печаль. Я вернусь перелетной птицей, ранним утром постучу, я крылом махну тебе. Я вернусь, чтобы повториться, повториться еще раз, хоть на миг твоей судьбе. В небо поднялся самолет, я вернусь, самый печальный мой полет.
вернусь, рядом со мною ты всегда. Я вернусь, только ты верь, любовь моя. Я вернусь.
Супер.
Таланти.
Браво, браво.
Так, молодець.
Насправді, насправді, насправді дуже важко зранку співати ще акапелла.
Голос зачарував. Так, я тільки хотіла сказати, що у нас дуже часто артисти приходять і кажуть, що вони вранці не співають, бо це тяжко.
Я просто вражений.
Тобі не тяжко, Алін, вранці?
Нет, нет.
Она поет всегда.
<laughs> Я пою всегда.
А ти професійно займаєшся? Ну, часто співаєш?
Ну, я пою сама с рождения. Ну, с семи лет.
Mm.
Угу.
Ти просто слухаєш, які пісні тобі подобаються, їх переспівуєш?
Ну, я з- да, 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 я спою, сама я слушаю песни и запоминаю их. Ну, я п- пою с рождения.
Mm. А хто в тебе улюблені ще такі виконавці, яких ти пісні співаєш?
А, їх...
Ну, мои, мне нравятся все исполнители. Ну, Каменских Настя, П- Потап.
Ага. Що і Потапа переспівуєш?
Нет, я бы Каменских переспеваю.
А скажіть, хтось, хто, хто за...
Пере, пере-
Я так розхвилювалася за вас, що аж не можу слова вимовити.
Ні, заспокійся.
Е, хто в журі? Хто в журі, хто відбирає? Діти насправді талановиті дуже, і їх багато.
Очень талантливо, это только малая часть. Если, ам, как бы есть желающие, то могут завтра приходить, вход свободный, Конгресс-холл в м, пятнадцать ноль ноль. В жюри у нас э, Даша Малахова, Наталья Валевская, а, Оксана Дружинская, а, Андрис Капинш.
Угу. Угу.
Ну, в общем, еще
А як фінансується взагалі це все от, міроприємство? Як це все?
Э, За счет э, нашей организации, за счет партнеров, спонсоров, которых мы находим.
Угу. Тобто це якісь благодійні внески фондів різних, так?
Вот.
Я зрозумів.
Да, да, также и призовой фонд, ну, тоже за счет партнеров.
Ага.
І скільки таких дітей? І скільки буде переможців?
А, ско- Сколько номинаций?
Номінацій?
Три.
Угу.
Вокал, хореография, оригинальный жанр.
А це там, ти, ти, до речі, діти тільки з сиротинців чи не тільки, ну, от там
А, В основном это дети из детских домов, школ-интернатов, социально незащищенные, из многодетных, малообеспеченных семей.
дітські.
Вот. И у нас будет больше ста завтра м, победителей, которые победили в отборочных турах. Вот. Но завтра будет видно, сколько у нас победителей.
Із них виберуть трьох. Із трьох.
Сколько у нас, да, нет, не трое,
Угу.
Не троє.
будет, конечно же, больше, потому что а, три номинации, у нас и коллективы есть по восемь, по семь человек.
Більше знаю. Угу. А,
Ну,
Угу.
я зрозуміла.
вот. Поэтому завтра будет видно, кто у нас победит.
Добре, дякуємо дуже. Я ще раз нагадаю, що двадцять третього грудня це конгрес-хол «Президент готелю», вулиця Госпітальна, дванадцять, о п'ятнадцятій нуль нуль. Приходьте, вхід вільний. Діти насправді дуже талановиті. Дівчата, ми вам бажаємо перемоги, звичайно. От, і щоб завтра все легко пройшло. Дякуємо вам, бажаємо гарного дня. Прощаємося з нашими глядачами. Завтра повернемося. Сьогодні станеться багато цікавого, ми вам обов'язково розкажемо.
Не забувайте, що правда об'єднує.
Это вам.